Добрий день, любі десятикласники. На сьогодні тема ірраціональні рівняння. Тому ми записуємо в зошиті число класна робота, тема ірраціональні рівняння. Ну і означення. Рівняння, які містять змінну під знаком кореня, називають ірраціональними. Приклади ірраціональних рівнянь. Ось, будь ласка, під коренем х-3 дорівнює 2. Тут під коренем квадратним х мінус 2 корені четвертого степеня із х плюс 1 дорівнює 0. Ну і ось таке рівняння, корінь квадратний під ними 3 мінус х, тут корінь кубічний під ним 2 плюс х. Ось такі рівняння називаються ірраціональними. Якщо ви, наприклад, розглядаєте рівняння корень із 2 помножити на х дорівнює 5, це не є ірраціональним рівнянням, тому що під коренем тут знаходиться число, а повинно бути змінне. Тому таке рівняння є просто лінійним. Далі записуємо теорему. Якщо обидві частини рівняння піднести до непарного степеня, то отримаємо рівняння рівносильне даному. Тобто ви пам'ятаєте, що під коренем непарного степеня у нас можуть бути будь-які числа, тому ми їх навіть не будемо перевіряти, чи будуть вони розв'язком рівняння, чи не будуть вони розв'язком рівняння, тому що ОДЗ тут будь-які числа. Приклад, є рівняння корень сьомого степеня х квадрат мінус 2 дорівнює кореню сьомого степеня із х. Щоб його розв'язати, потрібно обидві частини рівняння піднести до сьомого степеня. Якщо ми корінь сьомого степеня із х квадрат мінус 2 піднесемо до сьомого степеня, і тут так само корінь сьомого степеня із х також піднесемо до кореня сьомого степеня. Так ось, якщо ми підносимо корінь сьомого степеня до сьомого степеня, то ми отримаємо х квадрат мінус 2 дорівнює із цієї сторони х. Ми отримали звичайне квадратне рівняння х квадрат мінус х мінус 2 дорівнює 0. Далі за теоремою Вієта ми можемо його розв'язати. І тут х1 дорівнює 2, х2 дорівнює мінус 1. Тобто добуток мінус 2, сума дорівнює одиниці, але тут з протилежним знаком, мінус одиниця. Ось вони корені. Все, ці корені є коренем цього рівняння. Переходимо до наступної. Наступна теорема. <clears throat> При піднесенні обох частин рівняння до парного степеня отримаємо рівняння, яке є наслідком даного. Що означає наслідком даного? Це означає, що нам потрібно буде перевіряти корені.
знаходити ОДЗ, або перевіряти ці корені, підставляючи в дане рівняння. Ось у нас приклад, розв'яжіть рівняння. Корінь квадратний і цей увесь корінь ще в квадраті. Дорівнює знов корінь квадратний і також весь корінь у квадраті. Ну, зрозуміло, що якщо корінь квадратний в квадраті, це буде і 3х плюс 4, а з цієї сторони буде х мінус 2. Але у нас така властивість виконується: корінь із а і ось це все в квадраті дорівнює а тільки при а більше або дорівнює нулю. Ну, розв'яжемо це рівняння, якщо ми ОДЗ не знаходимо, ми не знаходимо, що 3х плюс 4 там більше або дорівнює 0, х мінус 2 більше або дорівнює 0. Ну, розв'язуємо це рівняння. 3х мінус х дорівнює мінус 2 мінус 4. 2х дорівнює мінус 6, х дорівнює звідси мінус 3. Якщо ми підставимо в початкове рівняння визначальне, то ми отримаємо, що під коренем у нас буде від'ємне число, а від'ємного числа у нас не може бути під коренем. Тому це рівняння розв'язку взагалі немає. Переходимо до наступного рівняння. Розв'яжіть рівняння, ось таке перед нами рівняння. Тут у нас тільки одна частина рівняння знаходиться під коренем квадратним, інша частина без кореня квадратного. Але ми так само обидві частини підносимо до квадрату. Тоді ми отримаємо корінь 4 плюс 3х увесь він в квадраті дорівнює, і тут у нас х в квадраті. Ну, якщо корінь в квадраті, вже я вам записувала корінь із а і увесь це в квадраті дорівнює а, при умові, що а більше або дорівнює нулю, тоді ця властивість виконується. Але ми ОДЗ не знаходимо, тоді будемо корені перевіряти. Тоді тут у нас виходить підкореневий вираз дорівнює х квадрат. Ну, переносимо все в одну частину, х квадрат мінус 3х мінус 4 дорівнює 0. Далі ми знаходимо корені за теоремою Вієта. Х перше, х друге. Х перше дорівнює 4, х друге дорівнює мінус одиниця. Добуток мінус 4, сума 3, тут з протилежним знаком мінус 3. Ну, а далі ці корені ми перевіряємо в саме рівняння. Ну і бачимо, що х дорівнює мінус одиниці бути не може. Чому? Тому що у нас виходить, що 4 плюс 3 помножити на мінус одиниця під коренем дорівнює одиниця. Але ось тут замість х ми підставляємо мінус одиницю, то що це за у нас така рівність? Корінь із одного дорівнює мінус 1. Такого бути не може. Тому і цей корінь х2 дорівнює мінус одиниці, він нам не підходить. У нас тільки розв'язком є х1 дорівнює 4.
Наступне. Рівняння виду корінь із f от x дорівнює кореню із g от x рівносильно системі. Ну і тут дивимося, які тут у нас система виходить. Або ми корені прибираємо, записуємо, що підкореневі вирази рівні, і один з підкореневих виразів у нас повинен бути невід'ємним. Або так, або так можна записати вибір відповідної системи, або цієї системи, або цієї системи залежить від того, яку нам із нерівності буде легше розв'язати, або під першим коренем, або під другим коренем. Або взагалі можемо, наприклад, f від x прирівняти до g від x, ось це рівняння записати, коли розв'яжемо, корені, які ми знайдемо, перевірити. Можна і так зробити. Записуємо приклад четвертий, розв'язати рівняння корінь х квадрат мінус 3х під коренем дорівнює корінь під коренем х мінус 1. ОДЗ ми не знаходимо, не пишемо нерівність ніяку. І можемо записати, що х квадрат мінус 3х дорівнює х мінус 1. Далі розв'язати х квадрат мінус 4х мінус 1 дорівнює 0. Ну, так, я бачу, що за теоремою Вієта буде дуже складно розв'язати, тому знаходимо дискримінант. Дискримінант b квадрат мінус 4ac дорівнює мінус 4 в квадраті мінус 4 помножити на а і на c. Дорівнює 16 плюс, виходить тут 4, дорівнює 20. Дискримінант дорівнює 20, він більше нуля, тобто два розв'язки є. Ну і знаходимо х1 дорівнює мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а дорівнює мінус b, це виходить у нас 4 плюс корінь із 20 поділити на 2. Корінь із 20 я можу розкласти на множники 4 і 5. 4 виходить з-під кореня, буде 2 корінь із 5 поділити на 2. Ну і далі в чисельнику двійку виносимо за дужки, буде 2 плюс корінь із 5 поділити на 2. Двійки скорочуються, буде 2 плюс корінь із 5. Ну, х2, там дуже просто, там виходить, що мінус b мінус корінь із d, тобто тут буде мінус, тут буде мінус, і виходить, що другий корінь дорівнює 2 мінус корінь із 5. <clears throat> Ну, такі корені дуже складно перевіряти тут, в рівняння підставляти, тому краще знайдемо ОДЗ Я візьму ось цей підкореневий вираз х мінус 1, він повинен бути більше або дорівнює 0. Ну і виходить, що х більше або дорівнює одиниці, його було простіше розв'язати, це виходить у нас лінійна нерівність. Х більше або дорівнює одиниці повинно бути. Але як я тут можу подивитися, х друге 2 мінус корінь із 5, це точно не більше одиниці, тому що корінь із 5, він більше, ніж 2 цілих, тобто це взагалі від'ємне число виходить. Воно нам не підходить в ОДЗ, тому це сторонній корінь, він нам не підходить, наше рівняння. А 2 плюс корінь із 5 – це якраз виходить більше за одиницю, тому що до двійки додається ще число більше, ніж 2. То відповіддю є у нас ось цей ось розв'язок 2 плюс корінь із 5. Так, переходимо далі. <clears throat> Рівняння виду корінь із f від x дорівнює g від x рівносильно системі. Ми тут обидві частини рівняння підносимо до квадрату, але повинна виконуватися умова, що вираз, який у нас якби є результатом знаходження кореня, повинен бути невід'ємним. Розглянемо рівняння корінь під коренем х плюс 7 дорівнює х мінус 3. Ну, я зразу запишу ОДЗ х мінус 3, це вираз, який у нас виходить з-під кореня, є результатом, повинен бути невід'ємним, тобто більше або дорівнює 0. Тобто х повинно бути більше або дорівнює 3. Далі це рівняння підносимо до квадрату. Корінь х плюс 7 ми підносимо до квадрату. І тут будьте уважні, ми увесь вираз х мінус 3 підносимо до квадрату. Ну, якщо ми корінь піднесли до квадрату, то отримали х плюс 7 дорівнює. Якщо ми х мінус 3 підносимо до квадрату, то не забуваємо користатися формулою скороченого множення х квадрат мінус подвійний добуток і плюс квадрат другого числа, другого виразу. Далі все переносимо в одну сторону, виходить х квадрат мінус 7х плюс 2 дорівнює 0. Ну, далі знаходимо дискримінант. Тут у нас виходить 49 мінус 8 дорівнює 41.
Х перше мінус b 7 плюс корінь із 41 і поділити на 2. Ну, тут я бачу, що цей корінь, ну, точно більше або більше трьох, тому що до 7 додається число, яке більше, ніж 6, і ділиться на 2, то це буде більше, ніж 3. Знаходимо х2 дорівнює 7 мінус корінь із 41 поділити на 2. Його опрацьовуємо, якщо від 7 відняти число, яке більше, ніж 6. Ще й поділити на 2, ну, це число не буде більше 3. Тобто це в нас сторонній корінь. Він нам не підходить. Тобто розв'язком є тільки ось це. Х1 дорівнює 7 плюс 40, корінь із 41 поділити на 2. Так, ну, розв'язали рівняння, далі вам тільки залишилось потренуватися. Відкриваєте Мерзляк, алгебру 10 класу, автор Мерзляк, алгебра та початки аналізу 10 профільний. Це ви знайдете в себе в Google класі на сторінці 93, параграф 13. Ви його ще раз передивляєтесь, всі ці теореми, і ви виконуєте тільки два номери 13.2, 13.4. І далі я вам запишу відео правильного розв'язання для цих номерів. Все, дякую вам за урок.